Вітаю! Я Силадій Катерина, учениця Славутицького ліцею Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області. Я підготувала проєкт на тему «Культурно-історичний портрет рідного Славутича». Актуальність моєї теми полягає в необхідності збереження історичної пам'яті, популяризації культурної спадщини та виховання любові до рідного краю серед мого молодого покоління. Адже лише той, хто знає і шанує своє минуле, здатен впевнено творити майбутнє. Мета мого проєкту – дослідити історичний та культурний розвиток міста, в якому я народилася, звернути увагу на його особливості, традиції та внесок у загальнонаціональну спадщину України. Робота спрямована на те, щоб поглибити розуміння значення малої батьківщини в формуванні національної ідентичності та духовних цінностей громадян. Славутич – це наймолодше місто України, а також місце мого народження. У червні місто відсвяткує своє 39-річчя. У 2021 році Славутич отримав звання малої культурної столиці. Радянська влада вирішила побудувати Славутич після Чорнобильської катастрофи у 1986 році. Воно мало стати містом-супутником Чорнобильської станції для працівників ЧАЕС та тих, кого евакуювали з Прип'яті. Також у місті залишилися жити будівельники, які зводили Славутич. Рідне місто – це не просто точка на карті, це місце, де народжується душа. Його вулиці зберігають спогади дитинства, а його історія – це частина нашого коріння, що живе в серці кожного з нас. Отже, моє місто унікальне, і я вам це доведу. Славутич – унікальне місто не лише для України, а й для всього світу. Його унікальність полягає в кількох важливих аспектах, про які далі піде мова. Що ж дало місто таку назву? Назву Славутич місто отримало від однієї з поетичних та прадавніх назв річки Дніпро. У літописах часів Київської Русі в українській поезії річку часто величали Славутичем, що приблизно означає «син слави» чи «той, хто славу несе». Це ім'я не тільки підкреслює зв'язок міста з історією та культурою України, але й символізує нове життя, надію і силу після трагедії Чорнобиля. Отож, назва Славутича стала частиною його ідентичності як міста, що зведено заради майбутнього. Білий ангел – це візитівка Славутича. Цей монумент відкрили 1 червня 2012 року з нагоди 25-річчя Славутича. Білий ангел уособлює духовний захист міста, сподівання на мирне майбутнє та пам'ять про загиблих. Ангел тримає лавровий вінок, символ благословення, та щит з зіркою Богородиці, знак заступництва. Його погляд спрямований вгору, як символ віри, очищення і відродження після трагедії. Особливого духовного значення надає камінь з Єрусалиму, вмонтований у постамент. Він нагадує про єднання зі святими місцями. Найстаріша локація. У самому серці наймолодшого міста України Славутича розкинувся його найдавніший та найзеленіший символ – міський парк.
Це не просто алеї і дерева, це перше місце, де почало пульсувати життя нового міста після Чорнобильської катастрофи. Його закладали з особливим хвилюванням. Дерева висаджували представники різних республік СРСР, які проєктували квартали міста. Парк став диханням Славутича, де сьогодні відбуваються фестивалі, концерти та просто тихі прогулянки серед природи. Найпопулярніша локація. Бути в Славутичі – це обов'язково зробити фото верхи на козулях. Вони причаїлися у міському парку серед старих дерев. Фото верхи на козулі не просто забавка, а славутицький обряд посвячення. Хто осідлав, той свій. Трохи дивацтва, трохи іронії, і ти вже в серці міста. Це вже стало частиною міського фольклору і однозначно обов'язковим для туриста. Квартали. Кожен квартал в місті побудований у національному стилі кожної з восьми колишніх республік Радянського Союзу, які брали участь у спорудженні міста. У зведенні Славутича брали участь фахівці з Латвії, Литви, Естонії, Грузії, Азербайджану, Вірменії, України та Росії. Тож тільки у Славутичі, прогулюючись містом, можна не лише опинитися в минулому, а й побувати у кожній з них. Далі ви можете побачити ще декілька фото з інших кварталів міста. Єреванський вважається найавтентичнішим кварталом. Лише у Славутичі, лишаючись в Україні, можливо водночас потрапити до Вірменії та приготувати шашлик на мангалі просто під будинком. Найбільш екзотичними предметами міського дизайну є три загальноміські мангали, які розташовані посеред двору в Єреванському кварталі та активно використовуються мешканцями Славутича. Мангали виконують не лише практичну роль, а й естетичну, адже з боків вони оздоблені сюжетними горельєфами на різноманітні побутові теми. Золота осінь Славутича. Щороку у місті відбуваються визначні для України події. Восени тут відбувається міжнародний фестиваль дитячої демократії, телебачення, преси та творчості «Золота осінь Славутича» або скорочено «ЗОСЯ». Новий фестиваль «Голден Фест» уперше зібрав активних громадян поважного віку у 2019 році. У цьому ж році Славутич вперше відкрив арт-резиденцію для мистецтв та став світовою столицею семантичного сюрреалізму. А у 2021 році переміг у проєкті від Культурного українського фонду та став малою культурною столицею України 2021. Бренд міста. Слоган Славутича пройшов довгий шлях обговорень. Спочатку він звучав як «місто культурної енергії», наголошуючи на зв'язку з енергетикою Чорнобильської АЕС та потенціалом для розвитку альтернативних джерел енергії. Проте через зміни у підходах та залучення фахівців-дизайнерів слоган перетворився на місто нових ідей, що об'єднує минуле місто, енергетику та майбутнє інновації. Це стало спільним баченням як для старшого покоління, так і для молодших, котрі сприймають місто як осередок для розвитку нових ідей та інновацій. Процес розробки логотипу теж стартував з чіткої смислової основи, узгодженої з мешканцями, а вже потім створили технічне завдання для дизайну. Я сподіваюся, що змогла зацікавити вас у моєму рідному місті. Чекаємо вас у Славутичі. Дякую за вашу увагу.